Всім доброго дня! Компанія Alter Air, Андрій на зв'язку. І сьогодні у нас на огляді польська вентиляційна установка AWENTA PRO ЕUROS чотириста п'ятнадцять. Поїхали! Нарешті, нарешті ці вентиляційні установки потрапили в Україну. Чому нарешті? Тому що та якість виконання, котру ми перед собою будемо бачити, я потім буду розбирати установку і вам показувати, за ту цінову політику, котра вона в'їжджає в Україну, це просто, це вау, це щось неймовірне. Давайте одразу переходимо до справи, одразу подивимося її технічні характеристики, що там знаходиться всередині і чому я від неї в захваті. А, коли я бачу цю, цю вентиляційну установку, я бачу простоту і я бачу якість. Припустимо, я сервісний майстер, я хочу добратися всередині до фільтраційних матеріалів або там зробити просто якісь роботи. Як вона знімається? Та дуже просто. Вона складається з двох частин. Перша стоїть на магнітах, друга на вушках. Скільки часу потрібно, щоб її розібрати? Рахуйте. Готово. Все. Далі можна проводити вже сервісне обладнання. Зверніть увагу на кількість шумоізоляції, котру вже ми бачимо, коли ми просто зняли кришку. Повністю вся фронтальна панель, всі елементи, вони всі заізольовані. Окрім цього, чому я кажу, що ця вентиляційна машинка одна з найтихіших наразі на ринку України? Тому що самі вентилятори, котрі, ну, спричиняють звук, вони знаходяться аж ось тут один і ось тут другий, також за шумоізоляцію. Тобто навіть коли я буду вмикати на максимальну потужність, все одно це вона тиха. Йдемо далі, що ми бачимо на базі. Ну, це вже я уберу. І переходимо далі. Дивіться, як я казав раніше, вентилятори знаходяться знизу. Один тут, один тут. Посередині ми бачимо, що, звичайно, рекуператор. Звичайний пластинчатий, не ентальпійний, тобто конденсат буде, конденсат уходить в дренажну систему. Ну, нічого нового тут немає. Йдемо далі. Де знаходяться фільтри? Фільтри у нас знаходяться раз, два. Коли ми відкриваємо ці пазики, ми бачимо комплект фільтрів ем п'ять. ем п'ять – це як аналог жэ чотири фільтру, саме класу фільтрації, тобто це крупнодисперсна пиль, це мошки, тараканчики і так далі. Але якщо у вас є проблеми, там алергія, питання якісь з пильцою у вас не вирішені, спори грибів і так далі, опціонально можна замінити їх на еф сім категорію, і тоді ці питання всі закриваються. Також хочу звернути вашу увагу, що коли ми вставляємо наші фільтри, Знизу бачимо ще одне посадкове місце. Це місце предназначене для встановлення опціональних тенів. Нагадую, що тени – це нагрівальні елементи, котрі нагрівають повітря або до рекуператора, або вже після рекуператора. І нагадую ще раз, що ці нагрівальні елементи не є заміною системи опалення. Вентиляція не впливає на ваш температурний режим дуже серйозно. Рекуперація допомагає економити вам на опаленні або на охолодженні, але не можна взяти вентиляцію і забути за свою систему опалення або за свою систему кондиціонування. Це так, невеличке нагадування. Так, що ми ще можемо побачити? Ми можемо побачити ось цю от помаранчеву незрозумілу штуку. Називається вона сервопривід. Для чого? Тому що всередині у вас вже є байпас, він вже є в комплектації. Навіщо байпас? Уявимо, е, літо, е, вдень у нас плюс тридцять, а ввечері у нас температура понижається там, до двадцяти градусів. Всередині в приміщенні у вас ну, буде двадцять п'ять. І що тоді робить вентиляційна машинка? Вона перемикає байпас і більш охолоджене вечірнє повітря буде вам кидати у приміщення. Тобто тим самим робити більш комфортну температуру подачі повітря з ваших дифузорів, решіток, ну, що ви там по дизайну обрали. Також ми бачимо дисплей. Також вже є в комплектації. Цей дисплей опціонально можна е, подовжити і десь переставити, але щодо мене, мені більше подобається, як він виглядає прямо на вентиляційній установі. Тим паче, часто ви їм користуватися не будете. Один раз це коли ви налаштуєте для себе е, графік її роботи, там зранку побільше, вдень поменше і ввечері знову побільше повітря. Друге, якщо просто похвастатися перед колегами, перед вашими друзями, яка у вас крута польська вентиляційна установка. Ще ви можете побачити ось дві невеликі білі плашки, це просто там електричні з'єднання, там нічого цікавого немає, це технічні нюанси цієї вентиляційної установки. А щодо самої автоматики і мозку, вона знаходиться у вільному доступі ось тут, прямо зверху. Тому е, майстру і монтажнику, котрий буде монтувати, дуже просто відкрутити чотири гайки, відкрити і з'єднати всі електричні підключення. Щодо е, підключень, як опція, можливо ще її управляти через мобільний додаток. Але для цього треба брати спеціальний перехідник, ну тобто допоміжний аксесуар. Чи потрібен він, чи ні, знову ж таки вирішувати вам, тому що ця вентиляційна установка не розглядається як робота з перемінною витратою повітря по показникам С О два, вона цього фізично не вміє. Зато відпрацювати по показникам, котрі нам регламентують державні будівельні норми або вище, залюбки. Давайте зробимо підсумки щодо цієї вентиляційної машини. Дуже крута якість, дуже круте виконання. Тихіше я чув лише, напевно, Zehnder. Це німецький, якщо що, виробник.
А, управління примітивне, але його достатньо, як по мене, з головою для тих функцій, котрі вона необхідна. І найприємніше – це ціноутворення. Коли ця вентиляційна установка потрапила до нас у компанію, ми одразу почали прораховувати, скільки плюс-мінус може коштувати реалізація цієї вентиляційної установки. І я хочу одразу поділитися з вами цією інформацією. Якщо ми кажемо за площу від ста до двохсот п'ятдесяти метрів квадратних, то е, орієнтовний бюджет повністю під ключ, тобто і вентиляційна машина, кількість повітропроводів, монтажні роботи і так далі, і так далі, і так далі, можуть стати від дванадцяти до шістнадцяти тисяч доларів. Якщо ви хочете, щоб наші спеціалісти прорахували вартість вентиляційної установки і, так сказати, приміряли її під ваше житло, то ви завжди можете зв'язатися з нами через офіційний сайт або через наші соціальні мережі. Тому не забувайте на них підписуватися, залишати свої коментарі, ставити вподобайки і будемо з вами на зв'язку. Якщо ж у вас є якісь ще питання, котрі я не встиг розкрити за це відео, ви також можете у коментарях позадавати питання або залишити свій номер телефону. Ми вам наберемо і проконсультуємо ще раз конкретно під ваш запит. З вами був Андрій, компанія Alter Air. До зустрічі!